Сьогодні у нас на огляді осушувач повітря від компанії MyCond, який називається Roomer Hepa двадцять п'ять. HEPA – це означає, що в комплекті з даним приладом йде ось такий додатковий фільтр HEPA, який служить для того, щоб ви могли очищувати повітря в вашому приміщенні більш, скажімо так, детально, тому що це фільтр для дрібної очистки повітря. Цей фільтр не є обов'язковий, тому це опція додаткова даного осушувача. Його ресурс від місяця до трьох по використанні. Фільтр можна замінити, придбавши, або не використовувати. Також у комплекті йде ось такий шланг на дренажну систему на вивід конденсату та інструкція налаштування даного приладу. Якщо подивитись на сам осушувач, то він виглядає сучасно, виконаний із білого пластика, зверху є комбінована вставка чорного кольору, зверху є дисплей і сенсорне керування, і отвір видуву сухого повітря. На передній частині корпусу можемо побачити бак, є вікно заповнення, тобто можна бачити рівень води, але в будь-якому випадку бак, коли заповниться водою, то осушувач припинить свою роботу, просигналізує, і ви побачите відповідно це на панелі керування. Бак виймається досить просто, по боках є спеціальні ручки, на себе ми виймаємо. Ось сам бак, ручки для переносу тут немає, є зато додаткова кришка, вона по суті закриває сам бак і запобігає переливу води, коли ви будете нести. Плюс вода, конденсат попадає в ось цей жолоб, і звук води ви не чуєте, дзюркотіння, тобто вона не крапає. Ви також можете побачити на передню частину, ось так індикатор червоним буде мерехтіти, коли бак буде заповнений або коли бак буде відсутній. Назад ми його вставили також без зусиль. Прилад має ручки. Ручки варто відмітити, що не є глибокими, але при необхідності можна перенести прилад. Але для більш комфортного використання у нього є коліщата на нижній частині корпусу. Коліщата триста шістдесят можна повертати в різні сторони, і пристрій легко перевозиться по поверхні. На задній частині корпусу ми можемо побачити отвір для забору повітря і також фільтр сітка. Цей фільтр вже йде багаторазовий, його можна почистити, помити. Це нейлонова звичайна сітка під проточною водою для фільтрації грубого пилу. Якщо ми говоримо про HEPA-фільтр, то він вставляється за цим фільтром, в ось цей отвір якраз. Ви його дістаєте з пакування, вставляєте і закриваєте основним фільтром сіткою. Цей фільтр миється, цей фільтр не миється, тому що він не багаторазовий. Фільтр без зусиль можна знімати і ставити назад, зручно це тут робити. Можемо за ним побачити датчики вологості та температури, які заховані в кожуху. Це радіатор з покриттям Bluefin. Тут відбувається накопичення конденсату вашої вологи з приміщення, вона стікається вода вниз, попадає в жолоб і попадає вже в бак. Тут ви можете побачити цей процес, коли він буде працювати. Ставимо назад фільтр.
Дивимося також на задню частину. Тут є отвір для дренажної системи. Можна використати шланг комплектний, під'єднавши сюди, і вивести в тару при необхідності або в каналізацію. Головне, щоб був кут вниз, тому що вода стікає тут сама, природним чином, скажімо так. Підключається прилад через звичайний кабель, вилку двісті двадцять нашу розетку, довжина кабелю складає до півтора метра. Давайте тепер поглянемо до верхньої частини корпусу. Тут панель і сам дисплей керування. Коли осушувач включений у мережу, то ось таким чином горить індикатор Power. Натискаємо кнопочку. Ми почули звуковий сигнал, індикатор загорівся зеленим. Це індикатор залежно показує кольором до рівня вологості. Зараз вологість п'ятдесят два відсотки. Осушувач зараз виключений, і ми йому зараз виставимо режим. Наприклад, вологість, тут іде крок п'ять відсотків, вище положення вісімдесят, нижче тридцять. Ми йому ставимо тридцять відсотків. Він собі цей показник зафіксував, показав поточний показник, запустив компресор і вентилятор. Ось так прилад працює. Ви можете почути такий характерний шум з задньої частини самого компресора більше. Тут іде процес, відповідно, конденсування вологи, то задня частина його трошки більше чути. Але як для двадцятип'ятилітрової моделі, це досить потужна модель, він працює, скажімо так, на середньому рівні. Достатньо комфортно з ним знаходитись, він не буде вам складати якогось дискомфорту. По налаштуваннях тут є нічний режим окремо, ви можете користуватись ним, включивши цей режим, осушувач переходить в низькі обороти вентилятора. Якщо ми говоримо про режим роботи його, якщо вологість буде вище шістдесяти відсотків, він включиться. Якщо нижче, то він виключиться. Плюс також підсвітка, ви можете побачити, згасла, і на передній частині індикатор вас теж вже не буде турбувати. Тому якщо вночі його включити десь, поставити, то він буде собі просто е, виключеним чекати, поки е, вологість підніметься. Якщо вона не буде підніматись, то він не буде включатись. Далі переходимо в режим, виключаємо нічний. Якщо ми хочемо скористатись іншими режимами, то тут є кнопка Мод. Натискаємо цю кнопку. Ви можете побачити, як змінюється режим по вологості і режим сушки білизни. Це безперервний режим, в якому осушувач буде працювати, працювати, доки не заповниться бак. Якщо це на дренажну систему, то буде працювати, відповідно, без перестанку. А якщо ми хочемо е, налаштовувати вологість, то переходимо в режим по вологості і загоряється індикатор якраз виставлення самої вологості. Окремо є кнопка швидкості вентилятора. Тут можете побачити, що їх дві, мінімальна і максимальна. В мінімальній, відповідно, буде тихіше працювати, але з меншою трошки продуктивності по повітряпотоку, а в максимальній вже йде більша продуктивність і більший потік. Окремо також є кнопка таймеру, ви її можете наставляти, наприклад, на дві години це на виключення при включеному осушувачі, то через дві години він виключиться сам. Якщо це при виключеному осушувачі, ви поставите таймер дві години, то через дві години він включиться.
І також є кнопка у нас іонізація або блокування. Якщо ми натиснемо, то включиться іонізатор повітря, а якщо потримаємо, то панель заблокується. Ось замочок появився, і вже дитина або випадково тварини не натиснуть і не виключать, або щось не зіб'ють по налаштуваннях. Щоб розблокувати, аналогічно треба потримати до звукового сигналу, і панель розблокується. Ось таким чином. Це основне, що стосується налаштувань даного приладу. Якщо ми говоримо про характеристики, то тут можна також побачити з переваг даного приладу, що є можливість керування по Wi-Fi, тобто зі смартфону ви можете під'єднати до вашого Wi-Fi роутера і вже з іншої точки, навіть коли ви не вдома, можете налаштовувати даний прилад. Тут показується, що йде HEPA-фільтр, продуктивність до двадцяти п'яти літрів максимально за добу, і площа рекомендована до п'ятдесяти квадратних метрів. На іншій стороні є у нас така наклейка, де показані всі характеристики. Це при умовах температури вологи, якої йде максимальна продуктивність. І також ми можемо побачити, скільки йде при вологості шістдесят. Якщо брати по споживанню енергії, то максимально триста сімдесят, в мінімалі там орієнтовно йде триста двадцять ват. По рівню шуму сорок п'ять децибел і бак іде об'ємом чотири літра. Якщо брати по вазі, то чотирнадцять з половиною кілограмів важить даний прилад.